Hola, amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Ну, нарешті нове відео на YouTube, і цього разу на дуже цікаву та корисну тему, на різницю між por та para. Це запит, який я надзвичайно часто отримую у директі та у запитаннях від своїх студентів. Марта, яка різниця між por та para? Коли ми вживаємо por, коли ми вживаємо para? Поясни, тому що я цього не розумію. І насправді все дуже легко, тому що обидва прийменники вживаються у конкретних ситуаціях. Por тоді, а para в зовсім іншому контексті. Тож, знаючи ось ці певні важливі цільові правила, ми зможемо з легкістю зрозуміти, коли ми вживаємо той, а коли ми вживаємо інший прийменник. Але спершу поставте лайк під цим відео, тому що ваша підтримка для мене надзвичайно цінна. Якщо відео не сподобається, потім його заберете, а поки що поставте, тому що потім забудете, я вас знаю. Отож, почнемо з найпершого і найважливішого. Що таке por і para? Це прийменники. Прийменники – це ось такі маленькі часточки в іспанській мові, які є надзвичайно важливими та необхідними. Ось це a, de, con, por, para. Це все є прийменники, без яких ми не побудуємо грамотного речення. А все тому, що в іспанській мові не існує відмінків. Ми не можемо сказати Марто, з Мартою, Марті, тобто ми цього не скажемо. Відповідно, ми потребуємо ось цих прийменників. І в кожному контексті, в кожній ситуації ми вживаємо той чи інший прийменник, ту чи іншу часточку. Про прийменники ми надзвичайно детально говоримо на нашому курсі Discovery Spanish сезон А1. Це курс від нуля до міцного рівня А1 в іспанській мові. Тому там вже з перших уроків ми розбираємо, що і коли, який прийменник вживати, для чого існує кожен з цих прийменників, в яких ситуаціях вони вживаються. Зокрема, ми також розглядаємо por та para, але сьогодні я вам нагадаю трішки ось ці правила, важливі речі, які нам варто мати на увазі, коли ми говоримо про ці часточки. Отож, amigos, розпочнемо ми з прийменника por, і ми розпочнемо з найважливішого, з перекладу цього прийменника. Що ж він означає, який його переклад? Насправді він може мати різні, різні переклади, але такий один з найпопулярніших є переклад через, тобто через щось або через когось. До прикладу, vivo en España por el trabajo. Я живу в Іспанії через роботу.
Vivo en España por el clima. Я живу в Іспанії через клімат. Тобто ми вказуємо, через що чи через кого ми щось робимо. Тепер коротко на одну секунду переключимося на прийменник para і також перекладемо його. Para означає для або для того, щоб. Тобто ми вказуємо якусь нашу мету. Не через що, не через кого, а для, для чогось, для когось, для того, щоб. Тому ми візьмемо, до прикладу, таке ж речення, ми скажемо Vivo en España, до прикладу, para trabajar. Я живу в Іспанії для того, щоб працювати. Тобто ми вказуємо нашу мету. Vivo en España para aprender español, para estudiar, para vivir <laughs> і так далі. Так? Тобто ми маємо багато різних ось таких ситуацій, але варто розуміти те, що para вживається для того, щоб, тобто ми говоримо про мету. Повертаємося знову до прийменника por, і тут ми маємо ще один дуже цікавий вжиток. Ми вживаємо por, коли ми говоримо про місце, і воно може вживатися у двох випадках. Перше, коли ми говоримо про те, чим ми йдемо, чим ми гуляємо, чим ми там кудись їдемо. Наприклад, це може бути ми гуляємо парком, ми гуляємо містом, ми гуляємо центром. Тобто ми чимось гуляємо вулицями, містом, парком. Ось це все також вживається у нас з прийменником por. Pasear por el parque, pasear por el centro, por las calles. Ось ми маємо ще один вжиток прийменника por. Або ще один цікавий контекст, коли ми говоримо про місце, це коли ми говоримо про приблизне місце чогось. Наприклад, estamos por el centro, ми в центрі. Тобто ми не кажемо конкретно, що ми в цій точці центру. Ми кажемо, що ми гуляємо по центру, ми приблизно знаходимося у місцевості центру. Estamos por el parque, estamos por la catedral, por el museo, тобто ми десь поблизу чогось. Ми не кажемо конкретно я навпроти музею, я є біля музею, я стою там і там. Ми приблизно кажемо, де ми зараз знаходимося, приблизне місце знаходження. Тут також ми вживаємо прийменник por. Вжиток номер 3 – це коли ми говоримо про час. Не завжди, але у нас є знову ж таки певні ситуації, де ми потребуємо з цього прийменника por. Перша з них – це коли ми говоримо про частини дня, тобто вранці, ввечері, вночі. Це все в нас вживається з por. Наприклад, por la mañana, Por la tarde, por la noche. Ми маємо частини дня, і ось ці частини дня вживаються з прийменником por. І якщо говорити про контекст часу, ми маємо ще другий вжиток ось цього прийменника por. Це коли ми говоримо на тиждень, на годину, на місяць. Ми також тут можемо вживати ось цей прийменник por. Por semana, por hora, por año. Ну, там також є нюанси, деякі, про це ми поговоримо вже детальніше, більш пізніше на навчанні, але в загальному ми також можемо використовувати ось цей прийменник por. Наприклад, ми маємо речення Voy al gimnasio tres veces por semana. Я йду в спортзал тричі на тиждень. Por semana. Тому тут ми також вживаємо ось цей por. І тримайте ще один вжиток, коли ми говоримо про час і застосування прийменника por. Це коли ми говоримо знову ж таки про приблизний час, тобто ми не знаємо, що коли, ми не знаємо конкретних дат, але ми кажемо, що приблизно щось там відбудеться приблизно ось тоді. Так? Наприклад, ми маємо речення Viajaremos a España por diciembre. Ми будемо мати подорож до Іспанії приблизно por diciembre, у грудні. Так? Тому ми маємо ще ось такий вжиток por, коли ми говоримо про час, приблизний час. Номер 4 – засіб або спосіб дії. Коли ми говоримо про ми надіслали фотографії електронною поштою, у Телеграмі, у WhatsApp, в Instagram. Тобто, коли ми говоримо про ось цей засіб, чим саме ми виконали якусь дію, надіслали фото, надіслали повідомлення, надіслали листа, ще щось, ми також будемо вживати прийменник por. Por correo, поштою, por Instagram, por Telegram <laughs> і так далі. Так? Тому, коли ми говоримо про засіб, ми також будемо вживати por. До прикладу, te llamo por teléfono. Я телефоную тобі по телефону. Тобто, чим саме, в який спосіб по телефону. Por teléfono, por WhatsApp і так далі. Так? Або ж envié el paquete por correo. Я надіслала пакунок поштою. В який спосіб я це зробила? Я це зробила поштою. Так? Тому, коли ми говоримо про засіб, ми будемо вживати прийменник por. Номер 5. Прийменник por вживається у контексті за. Заплатити за щось стільки-то. Або ж дякую за допомогу. Ми також вживаємо прийменник por. До прикладу, pagué 10 euros por el libro. Я заплатила 10 євро за книгу. Тобто, 10 euros por el libro – за книгу, за щось, за послугу, за книгу, за якусь річ. Коли ми говоримо про за щось, це також буде por. Або ж gracias por tu ayuda – дякую за твою допомогу. До речі, можете написати у коментарях gracias por el video. <laughs> Дякую за відео і пояснення всього por і para. Мені буде дуже-дуже приємно. І останнє, що ми маємо, це виконавець у пасивному стані. Про пасивний стан ми говоримо дуже детально на курсі B1, тому що це вже така складніша тема. Вона вживається найчастіше, коли ми говоримо про такі формальні літературні контексти. Вона є також дуже важливою, але вона вже розглядається трішки пізніше на рівнях B1, B2. Особисто я пояснюю її на курсі B1. Тому, коли ми говоримо про пасивний стан, ми також будемо вживати прийменник por. До прикладу, el libro fue escrito por Gabriel García Márquez. Тобто книга була написаною ось цим автором. Ким саме була написана книга? Ось цим автором. Тому, коли ми говоримо про те, ким саме була виконана якась дія, ми також будемо вживати ось цей прийменник por. Тобто ми говоримо про пасивний стан, і виконавця ми будемо вказувати саме у такий спосіб. Ну що, amigos, por ми вже розібралися, ми вже знаємо конкретні правила, конкретні вжитки цього прийменника. І тепер переходимо до para, який є не менш важливим, але він вживається вже в інших ситуаціях. Тож давайте ми все гарненько розглянемо. Ми вже знаємо те, що para перекладається як для чи для того, щоб. Тож вжитком номер один стане саме контекст, коли ми говоримо про ціль або нашу мету. Наприклад, estudio español para vivir en España. Тобто я вивчаю іспанську мову для того, щоб мета, ціль проживати в Іспанії. Або ж este libro es para niños. Тобто ця книга є для кого, для чого? Para niños – для дітей. Ми говоримо про мету та ціль. Вжиток номер 2 – призначення або адресат. Коли ми говоримо про наш пункт призначення, про те, в яку сторону ми їдемо, рухаємося, вирушаємо, ми також можемо користуватися прийменником para. До прикладу, salimos Para Madrid mañana. Ми вирушаємо в сторону Мадриду, до Мадриду завтра. Ми можемо сказати salimos a Madrid mañana також, тому що a відповідає за напрямок. Але para тут також буде доречним варіантом, тому що para може перекладатися як кудись, в сторону чогось. Тобто ми вирушаємо в сторону Мадриду, в керунок Мадриду завтра. Тому para також може вживатися у контексті напрямку. Якщо ми говоримо про адресатів, то ми можемо це порівняти з попереднім вжитком. Наприклад, ми маємо речення Este regalo es para ti. Цей подарунок є для тебе. Тобто для кого цей подарунок, хто є адресатом, це ти. Тому, коли ми говоримо про для тебе, для нього, для дітей, для людей, це все буде також з para. Вжиток номер 3. Термін або крайній строк. Тобто, коли ми говоримо про дедлайни, ми також будемо вживати прийменник para. Наприклад, la tarea es para lunes. Домашнє завдання є на понеділок, тобто воно є на ось такий день, ось такий у нас є дедлайн, ось такий у нас є крайній строк. Тому, коли ми говоримо про таку ситуацію, ми також будемо вживати para. Номер 4. Думка або точка зору. Коли ми виражаємо власну думку, ми також можемо вживати прийменник para. Para mí, на мою думку. Para mí, esa película es aburrida. На мою думку, цей фільм є нецікавим. Тому ми тут говоримо про власну точку зору. Para mí, para nosotros, на нашу думку. Це може також використовуватись, тут можуть також і різні інші конструкції, так, en mi opinión і так далі, їх є дуже багато. Але para mí – це також класний нативний варіант, який ми можемо вживати ось в таких ситуаціях. Номер 5. Робота або професійне призначення. Коли ми говоримо про такий контекст, ми також вживаємо para. До прикладу, trabajo para una empresa internacional. Я працюю на міжнародну компанію, на когось. Para. Я працюю на когось, для когось. Тут також вживається para. І номер 6. Дещо неочікуваний вжиток, який дуже часто ми можемо розглядати саме вже на вищих рівнях, але він насправді є дуже-дуже цікавим, тож тримайте його собі. Коли ми говоримо про порівняння, про щось нестандартне з нормою очікування. Наприклад, para su Es muy maduro. Як на свій вік він є дуже зрілим. Тобто, як на свій вік, як на ще щось, він є ось таким. Тобто, щось неочікуване. Щось неочікуване, якщо ми говоримо про стандарти, про норми, так, щось таке нестандартне, щось інше, ми можемо вживати також прийменник para. Або ж hace calor para ser invierno. Доволі спекотно, як на зиму. Тобто взимку повинно бути холодно, а тут непогана погода, тепло, тож hace calor para ser invierno. Ми говоримо про щось нестандартне, про щось неочікуване. Тут також ми вживаємо прийменник para. Amigos, наостанок тримайте цікавий лайфхак для запам'ятовування. Por – це причина, засіб, обмін, рух через щось. А ось para – це мета, призначення, адресат, термін. Якщо можна замінити фразу на через, заради, по, то використовуємо por. Якщо можна сказати для, щоб, на, то підходить para. Тому ось такі цікавинки та важливі правила про por та para. Цю тему ми детально розглядаємо на курсі А1, потім повертаємось до неї на курсі А2, тож у наших студентів з прийменниками все просто чудово. І ця тема є дійсно важливою, тому що іноді ми можемо знати дієслова, ми можемо знати багато різних слів, вміти будувати речення, але без прийменників вони не звучатимуть правильно, вони не звучатимуть грамотно і більше того, нас можуть просто не зрозуміти, тому що це надзвичайно важлива частина іспанської мови. Тож, amigos, якщо ви бажаєте поглиблене навчання, мерщій до нас на курси. У нас дуже часто проводяться набори, тож я думаю, що ви можете потрапити на навчання просто майже з дня на день. Це дуже класний формат, це формат, де я особисто навчаю кожного студента, де я особисто працюю з кожним студентом. У мене немає курсів самостійних без зворотнього зв'язку. Я знаю, що зараз багато таких курсів, коли можна придбати самостійний пакет, коли можна самостійно навчатися, але це не той спосіб навчання, в який вірю я, який я пропагую, тому що я лише за ті методи, які дійсно дають результат. І я знаю, що результат дасть саме навчання з вчителем, коли вчитель бере за руку і веде до бажаного результату.
Лише ось такий метод може дійсно дати те, чого ми дійсно бажаємо. Не застосунки, не Duolingo, не самостійні пакети, а те, коли вчитель дійсно веде за руку, і студент також докладає багато зусиль, щоб цього результату досягнути, виконує всі вказівки, виконує всі завдання, тоді дійсно буде результат. І це вже просто перевірено, це не порожні слова, це те, що перевірено на практиці дуже багатьма студентами. Можна переглянути безліч кейсів, все в мене є на сторінці. Тож це справді те, що працює. Тому, якщо ви дійсно бажаєте опанувати іспанську мову, а це одна з найпопулярніших мов світу, тоді бігом до нас, вам точно дуже сподобається. І якщо було цікаво та корисно, залишайте ваш лайк та коментар. Підписуйтеся. Для мене ваша підтримка є дуже цінною, тому що я лише розпочинаю у світі YouTube, і насправді це я почуваю себе наче якимось немовлятом, тому що нічого абсолютно не знаю про цю платформу, але знаю те, що ваша підтримка для мене – це все. Тож я буду вам дуже вдячна, якщо ви зможете поділитися цим відео, підписатися, написати якийсь коментар і поставити ваш лайк. Дуже вам дякую, обіймаю вас і до наступних відео у YouTube. Дякую вам і hasta pronto!